Вітаю вас на каналі Bushcraft Ukraine. І сьогодні у нас буде металокоп. Взяв свій металошукач та з підписником сьогодні вийшли на коп.
Привіт.
Так, він теж своїм металошукачем. Зараз будемо розкладатися і трішки покопаємо. Ну що, давайте пройдемося. Зараз затягнемо катушечку нашу, бо вона щось надто вільно ходить. І трішки походимо. Вмикаємо наш приборчик. Так, і у нас він вже на монетках. Тому чудово, зразу можна йти копати. Друг мій пішов в одну сторону, а ми підемо в іншу. Правильно? Зараз вийдемо там, де трішки менше гілок, бо це щось взагалі поганенько. Також взяв з собою пінпойнтер, тому сьогодні ще перевіримо його роботу, бо у нас є відеоогляд на пінпойнтер, але немає ще копу з ним. Зараз глянемо. Сьогодні в такому лісі темному. Подивимося, що тут у нас. На всіх металах подивимося, що тут у нас. Тут у нас каже, що якийсь чермет. Давайте спробуємо викопати його і подивитися, що тут у нас. Ми щось вже викопали. Зараз глянемо нашим пінпойнтером. Не знаю, чи все вам видно. Якийсь кусок металу звичайний. Дивно, що він тут взагалі робить. Але кусочок такого металу, можливо, астероїд якийсь. Будемо йти далі. Кусок металу ми вже знайшли. Подивимося, що у нас тут ще є. Нам також каже, що тут якийсь у нас чермет.
Давайте також його викопаємо, бо сьогодні щось у нас не сильно густо з нашими знахідками. Ще десь в землі. Треба гарненько копнути. Або ж ми не там копаємо, де потрібно. Да. Знову невідомо, чи викопали ми його, чи трішки промазали. Вже десь поруч. Я вже, здається, його бачу. Це такий самий шматочок металу. Тут все усіяно з такими осколками, мабуть, чи що це таке. Знімати з кріпленням на голові виявилося взагалі незручно, тому що попереднє відео з цим осколком, який ми викопали з цієї ями, воно його розвернуло, тому будемо по старинці знімати з рук. Закапуємо обов'язково ямку після себе гарненько і йдемо копати далі. Вмикатися будемо тоді, коли буде якийсь сигнал. Обов'язково вам покажу. Ось такий гарний ліс, там де ми зараз знаходимося. І такі гарні дерева тут у нас ростуть. І у нас наступний сигнал — це ось така кришка від закруток. А билась так гарно, наче ніби монетка. Якось так, копаємо далі. Ямку закопаємо. У нас черговий сигнальчик. Слабесенький. Зараз ми його викопаємо та глянемо, що там у нас.
Надіюсь, там не кришка від банки, як в минулий раз. Так, трішки копнули. Тут якийсь корінь у нас. Копнемо поруч. Перевіримо зараз нашу ямку. Тут щось. І тут залишилось. І тут у нас б'є. Можливо, це лопата? Так, це була лопата. Сигнальчик у нас залишився ще в ямі. Викапуємо його. Він, мабуть, у нас біля корня. Що це таке? І це не воно. Де ж наші монетки? Де ж наші монетки? Там якийсь камінь. Так, ми викопали. Він у нас вже десь тут. Вмикаємо пінпойнтер і перевіряємо нашу ямку. Велике лежить. Давайте ще копнемо. Видніється щось, якийсь великий кусок металу. І закопаний глибоко. Ось такий кут має. Уявляєте? І що це може бути? Серед лісу. Я ось прямо під деревом сижу. Якийсь невідомий предмет. Що це може бути? Давайте розкопаємо, подивимось. Тут. І він уходить вглиб. Розумієте? Що саме цікаве? Що він уходить в глибину. Та ну. Ви знаєте, що це? Це праска. Уявляєте? Серед лісу. Я буквально серед лісу, далеко від будинків, і знайшов праску старовинну. Це, це шок. Як вона сюди потрапила? І так гарно фонила. Я думав, вже монетку викопав. В цей час мій камрад Десь зник посеред лісу. Навіть не чутно, як в нього працює металошукач. Ну що ж, давайте будемо копати далі. Заберемо його, цю прасочку, наш міні-музей вже. Вистукав, ось так виглядає. Плюс одна знахідочка така. Старовинний. Ще, мабуть, углі сюди клали, щоб попрасувати. Під отаким ось корнем, який вирвало, є невеличкий сигнальчик. Щось геть слабенький і показує, що там чермет. Давайте все-таки. А, знайшов, здається. Ось така якась пластина. Частина від шахеда, мабуть. Ну, воно б'ється як чермет. Ось таку уголочок знайшов. Це, мабуть, знаєте, що робили? Забивали в березу, щоб сік стікав. Розумієте, так під кутом забивається в березу. І пляшечка знизу ставиться або мішок, і туди стікає сік. Берези немає, пластинка залишилась. Продовжуємо копати далі. Відразу знайшов ще одну таку саму, також біля цього дерева. Думаю, може все-таки щось цікаве тут нам попалося. Оце така сама пластинка. У нас черговий сигнальчик на монетку. Копаємо його. Сьогодні буде багато копу. І знову у нас кришка від банки. Ось така. А так гарно билась. Забираємо шмурдячок. Ну, давайте ще перевіримо ямку. Чи це точно вона була, може під нею лежала монетка. Ні, точно вона. Забираємо і йдемо далі. Ось дивіться, таке цікаве місце, не знаю, чи камера передає. Це як яма виходить. Яма серед лісу. І так ніби туди щось прилетіло звідти. І прямо в цій ямі у мене сигнальчик. Ну, зараз будемо копати та подивимось, що там у нас таке цікаве в цій ямці.
Перевіряємо. Так, ми ще не викопали. Нагадую, то все робиться однією рукою, щоб вам продемонструвати, що це реальні знахідки. Та де ж ти? Що це може бути? Все одно десь в ямці залишилось. Зараз ми його ще трішки заберемо те, що ми вже накопали. Подивимось. Все одно десь тут. Цікаво, цікаво. Так, палиці прибираємо. Я не сильно гарно вмію ходити з Аською, тому що це по факту мій другий вихід. Тому сурово не судіть те, що я так знаходжу кілометр вправо, кілометр вліво. Коли першу монетку викопав, взагалі яма вийшла десь сантиметрів тридцять на тридцять, щоб знайти цю монетку. У мене вже тоді були руки склались. Я вже хотів йти додому, а потім дивлюся, а переді мною лежить монетка. Уявляєте? І ось тут знову щось, або щось велике, або я навіть не знаю, що там може бути. Так. Уже видніється шматок металу. І він у нас круглий, що трішки лякає. Чи не снаряд це тут у нас? Але бовтається. Ну, давайте ми його обкопаємо і подивимось, що там у нас може бути. Потрібно максимально обережним бути. Давайте я його трішки обкопаю і потім вам покажу, що це. Це виявився ось такий шмат труби.
Знову ж таки посеред лісу. Що тут відбувалось? І це все знаходиться в ямі. Хочу вам нагадати. Дивна ямка. Треба тут гарненько все подивитись. Тал. А он я знайшов нашого камрада. Він ходить по бугру. Я спочатку не зрозумів, що там відбувається. Не видно, його сховався за деревом. Піднімається на бугор десь. Так що ось такий шматок металу ми знайшли. Потрібно, мабуть, ставити все-таки на монетки. Бо це ми так кожен чорний сигнал будемо копати. Дивіться ще, якого жука зустріли. На дерево хоче залізти. Величезний, які в нього роги. Ще один кусок метеориту. Або якийсь уламок. Такий крупний. Щось по монетках у нас не сильно. Більше чермет. Сьогодні удача не на нашій стороні. І віє такий сильний вітер, дерева аж гне. Але краса, природа. Ще питання не в тому, щоб щось знайти, а питання в відпочинку на природі. Коли ти з міста приїжджаєш до себе на батьківщину, в рідне село і можеш відпочити на природі, полюбуватися навіть цим вітром, який так гарно гне дерева. А тут хтось, мабуть, крав ліс. Випалені дерева, і вони лежать в ряд. Там он камрад шукає щось серед гілок. І всі дерева в рядочок випалені. Дивно. Знайшов ще ось такого цвяха кованого, чотирьохкутного. Також забираємо шмурдячок. У нас черговий сигнал. Щось незрозуміло. Чи то монетка, чи то якийсь шмурдячок. Зараз копнемо і глянемо це все діло. Щось знизу корневище, мабуть, якесь.
Зараз глянемо, чи наша знахідка. Каже, що там монета. Зараз глянемо, де там наша монета. Поламаємо трішки коріння. Вибачте, в мене дерева, не здається, вже сухі. Тому не сильно страшно. Якесь щось там велике в нас. Розворотили ямку вже повністю. Викопали. Так. Тепер вмикаємо наш пінпойнтер і шукаємо, де наша монета. Цікаво. Щось цікаве і незрозуміле. Ще не взяв з собою водички, щоб подивитися, що це за метал. Помити його. Схоже також на осколок, але по прибору він у нас б'ється як якийсь. Зараз покажу. Як монетку. Не знаю, чи вам видно. Також заберемо його. І по кольору він зеленуватий трішки. Можливо, мені здається. Вже вдома помиємо, подивимось. Можливо, срібло. Ось що знайшов камрад.
Це все тильник від ножа, клемка, гільза, якийсь перехідничок, ну і гільзи, та й все.
Ось такі знахідки сьогодні. Як металодетектор назив?
Нокта Макро Simplex Plus.
Нокта. А я за Аською сьогодні був. Скажи, коник заліз. Поподорожувати хоче. Сьогодні наше відео підходить до кінця. Будемо збиратися додому. Всім дякую за перегляд. Не забудьте підписатися, також поставити лайк і написати коментар. До нових відео.